Леся Українка, "Тішся, дитино". Тішся, дитино, поки ще маленька, ти ж бо живеш навесні, ще твоя думка літає легенько, ще твої мрії ясні. Так твоя думка із мрією вкупці лине в незнані світа. Крил не втинай сизокрилій голубці, хай вона вільно літа. Чи пам'ятаєш ту казку дивницю, як то колись принесла тую цілющу живущу водицю дрібна пташина мала, їй не страшні були дикі простори, скелі і хвилі морські, перелітала найвищі гори, мала крильцята прудкі. Так твоя думка швиденько полине, тільки їй волю даси, і принесе з чарівної країни краплю живої роси. І як приступить журба невсипуща, так до серденька твого, тая росиця живуща цілюща буде живити його. Так твоя мрія із думкою вкупці лине в незнання світа, крил не втинай сизокрилій голубці, хай вона вільно літа.